Всім привіт! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде дешевий, але дуже функціональний і необхідний набір інструменту від компанії STHOR. Це компактний і дуже недорогий набір інструментів, в якому є все, щоб швидко і зручно полагодити якісь мінімальні поломки в своєму автомобілі, або просто зробити невеличке обслуговування, замінити акумулятор, можливо, якийсь фільтр, щось підрегулювати тощо. В першу чергу такий набір інструментів підійде тим, хто не займається самостійним обслуговуванням автомобіля, а просто хоче мати під рукою мінімальний набір інструментів на всі випадки життя. І от якраз ось цього компактного інструменту зазвичай буде достатньо для того, щоб зробити якийсь мінімальний ремонт в автомобілі або замінити розхідники. В деяких авто навіть для того, щоб просто замінити лампочки, потрібно відкрутити фару або зняти якусь заглушку. І ось тут ми знову ж таки знайдемо все для цього необхідне. Сам набір, як я вже сказав, досить доступний по ціні, да і виробник також не відноситься до преміального сегменту, але одразу хочу зауважити, що кейс при цьому у нас дуже якісний. Тут твердий міцний пластик, нормальні пластикові защіпки з міцного пластику і також петлі виготовлені з комбінованих матеріалів, як у професійних наборів. Тут пластик плюс металевий штифт. Це значно надійніше і ремонтно придатніше, ніж проста спайка. Також, виймаючи цей штифт, ми можемо роз'єднати набір на дві частинки і розмістити його просто на полиці або в шухлядах. Всередині кейса ми знайдемо п'ятдесят шість окремо і зручно розташованих компонентів. І якщо просто взяти вартість цього набору і розділити на кількість інструментів, вийде, що за кожен компонент ми платимо приблизно двадцять гривень. Погодьтесь, це просто шара, і знайти дешевший інструмент буде, мабуть, досить важко. При цьому всі компоненти тут хорошої якості, це інструментальна хромванадієва сталь, всі вони підписані, розташовані на своїх місцях, і при цьому, знову ж таки, тут є багато корисних речей. Наприклад, ось тут у нас велетенський набір різноманітних біт під квадрат на одну четверту дюйма. Тут різні профілі, і торкси, і філіпси, і шестигранники, пласкі, все що завгодно. Також тут є ще декілька подовжувачів, звичайні головки, подовжені головки, кардани, зірочки і декілька ще воротків. Вороток з тріскавкою і вороток викрутка. Отже, в верхній частині кейсу ми знайдемо цілих двадцять різноманітних біт різного профілю, за допомогою яких можна буде відкрутити будь-що і будь-де. І також декілька аксесуарів до цих біт. Наприклад, у нас є ось такий подовжувач довжиною приблизно п'ять сантиметрів, ще один подовжувач довжиною близько тут двадцяти сантиметрів, І ще один подовжувач довжиною приблизно дванадцять з половиною сантиметрів, він вже йде гнучким. Тобто, в першу чергу, це дозволяє нам зібрати інструмент необхідної довжини і необхідної гнучкості. Окрім цього, тут є ще ось такий вороточок з ковзаючою головкою. Цей вороточок дозволяє нам чинити саме силовий вплив. Тобто тріскавка у нас для зручності, а для силового впливу ми використовуємо ось такі Т-подібні вороточки. Цей вороток підходить до будь-якого подовжувача, і таким чином ми можемо зібрати собі інструмент необхідної гнучкості, необхідної довжини і необхідної конфігурації. Вороток можна використовувати як разом з подовжувачами, так і просто окремо, ось так його з'єднавши з необхідною нам бітою. То, в принципі, як ми бачимо, вже ось просто по наповненню цієї частини ми маємо все необхідне для того, щоб хоч щось обслужити в своєму автомобілі. В іншій частині кейсу в нас розташовані вже безпосередньо накидні головки, звичайні і подовжені. Подовжені головки йдуть в розмірі від шостого до тринадцятого. Вони також підходять під квадрат одна четверта дюйма, як і біти, які ми щойно бачили. І відповідно їх також можна використовувати з будь-яким воротком або подовжувачем з тих, що я вже продемонстрував. Але окрім цього в комплекті є декілька додаткових воротків. В першу чергу це ось такий вороток у вигляді викрутки. То ми можемо ось так з'єднати головку з цим вороточком за необхідності. Він, до речі, прохідний, його також можна використовувати як додатковий подовжувач з усіма подовжувачами, що ми бачили, або просто окремо. І також, як вже ви зрозуміли, тут є ось такий вороточок, це улюблена всіми тріскавка. Також під квадрат одна четверта дюйма. Тріскавка, знову ж таки, поєднується як із цими головками, так і з будь-якими бітами, подовжувачами з комплекту. Звичайні головки в нас представлені вже в ширшому асортименті. Тут розміри від четвертого до тринадцятого, вони розташовані окремим рядом, і будь-яку з цих головок ми також легко і просто можемо з'єднати з ключем, карданом, подовжувачем, бітою або іншим якимось компонентом. Дуже зручно, що всі компоненти між собою поєднуються. Тобто, якщо нам потрібен буде якийсь компонент з конкретним воротком і конкретним подовжувачем або аксесуаром, гнучким, прямим, глухим, ми це все можемо з'єднати між собою. Тобто немає тут таких компонентів, які між собою не могли б бути поєднані.
Також додаткові можливості нам дає ось такий адаптер, який ми рідко зустрічаємо в наборах інструментів. Це перехідник з квадрата одна четверта дюйма на квадрат три восьмих дюйма. Наприклад, якщо нам потрібна більша головка, вона у нас є в окремому наборі, або ми її просто докупили і десь поклали в цей набір. Ну, буває таке, що ось цього вистачає, але якийсь конкретний там вузол або механізм потребує окремої головки. Ми її можемо сюди спокійно під'єднати і працювати, використовуючи ось це руків'я, ось цей вороток, Т-подібний вороток або будь-який подовжувач. Тобто цей набір інструментів, окрім власних компонентів, має ще й додаткові можливості для апгрейду. Окрім стандартних головок і біт, які ми вже бачили, в комплекті є ще, так би мовити, спеціальні, які не зустрічаються і в більш об'ємних наборах інструментів. Це головки Є-типу, внутрішня зірочка в розмірі від четвертого до десятого, ну, знову ж таки, під квадрат одна четверта дюйма. Відповідно до цього вороточка, до цього вороточка, до кардана, до подовжувача будь-якого типу і до ось цього вороточка ці головки також підходять. Можуть бути використані як окремо з будь-яким воротком, так і за допомогою будь-якого перехідника або адаптера. Хотів похвалити даний набір інструменту за те, що тут всі компоненти легко між собою поєднуються і всі деталі добре підігнані, але інколи трапляються компоненти, які з першого разу не під'єднуються. Тобто є якийсь там, так би мовити, заусенчик тощо, і не завжди це зручно. Хоча більшість компонентів нормально між собою поєднуються без жодних зусиль. Але після там першого-другого використання все нормально вже з'єднується і працює не гірше, ніж у дорогих професійних наборів. Приємно дивує і якість покриття на кожному компоненті цього набору. Зазвичай, коли береш в руки якісь бюджетні інструменти, в них покриття настільки тонке, що через нього ну, буквально видно основний метал. Тут покриття досить товсте, якісне, воно матове, і це і не добре, і не погано. Це просто різновид покриття. Існують глянцеві інструменти, матові, напівматові, комбіновані, коли одна частина у нас глянцева, інша матова. З однієї сторони, матовий інструмент цікавий тим, що на ньому менше помітні подряпини, ніж на глянцевому. З іншої сторони, за глянцевим ну, легше доглядати, він легше витирається, його легше тримати в чистому вигляді. Хоча, в принципі, і ось цей інструмент не так вже й важко почистити. Головне, що покриття якісне і його тут не пошкодували. А це означає, що всі головки і компоненти тривалий час будуть в нормальному стані, не будуть іржавіти тощо. Вороток тріскавка тут має стандартну пряму конструкцію, без вигинів, руків'я пластикове з гумовою накладочкою, без анатомічних вирізів під пальці. Хоча руків'я ну, досить мале, і тут ці вирізи, можливо, були б навіть зайвими. Хоча тримати в руці Інструмент досить зручно, він не вислизає завдяки гумовому покриттю і, в принципі, виглядає досить непогано. Також приємно вражає наявність ось цього регулювального гвинта, який ми частіше за все зустрічаємо в дорогих професійних наборах інструментів. То його ми можемо трішки підтягнути, відрегулювати ось тут зусилля або прибрати люфт з даного механізму. Також наявність цього гвинта дозволяє нам легко і просто розібрати інструмент для його обслуговування. Ну, наприклад, нам захотілося його змастити тощо. Тут достатньо викрутити всього-навсього три гвинта, і ми отримаємо повний доступ до механізму. Так як це бюджетний набір, то в храповому механізмі тут у нас сорок п'ять зубців. Зазвичай ми привикли бачити сімдесят два. Відповідно, мінімальний кут відведення тут трішечки більший, ніж у інструментів на сімдесят два зубця. Але ось розібравши цей інструмент, мені потрібна пауза, здається, тут зубців все ж таки більше, ніж заявляє виробник. Зараз я їх перерахую і точно скажу вам. Прикольно, що на пакуванні вказано сорок п'ять зубців в механізмі, а по факту їх сімдесят два, знову ж таки, як в дорогих топових інструментах. В принципі, навіть сам виробник не знає, що в нього інструмент краще, ніж він думає. Відповідно, мінімальний кут відведення руків'я тут для того, щоб зробити оберт, складає всього-навсього п'ять градусів. І це дуже зручно, коли ми працюємо в якомусь тісному просторі. Ну і взагалі прикольно, да, коли ми розраховували на сорок п'ять зубців, а по факту отримали інструмент трішки вищої якості і з вищими можливостями. Загалом можна сказати, що дуже приємним є той момент, коли ти платиш мінімум, а отримуєш за це значно більше якості, ніж очікувалось. Тут ми бачимо достатньо якісний інструмент, якісний кейс, якісне покриття всіх компонентів, і при цьому конструкція інструментів також непогана. Вона відповідає конструкції більш дорогих топових інструментів. Трішечки неприємно, коли певні компоненти десь заїдають, але буквально після першого-другого використання все стає на свої місця і працює як годинник. Тому користуватись таким набором також легко, зручно і просто. Загалом я б сказав би, що набір мені дуже сподобався, особливо, знову ж таки, зважаючи на його вартість. Цей набір інструментів може дозволити собі будь-який автомобіліст. І більше того, я вважаю, що в автомобілі однозначно має бути щось подібне для екстрених випадків. Звісно, більшість з нас не є автомайстрами, щоб щось ремонтувати, лагодити в своєму автомобілі. Але для мінімальних робіт ось цей компактний набір інструментів точно підійде. Тому я однозначно міг би його порадити саме для таких випадків. Ну, а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!